Мінуси вимушеного переїзду. Переїзд був непланований, різкий, тому дуже болючий, незважаючи на те, що переїхали в Швейцарію. Переїжджали, можливо, хто з вас знає, з Ірпіня, на дев'ятий день війни ми виїхали. Другий мінус – це потрібно було підтверджувати диплом. Невідомо, наскільки це можливо. Так працювати я психологом не могла. Ще один мінус – інша мова, яку потрібно вчити – французька. Потім інша країна, різний менталітет, важливо зрозуміти, як що функціонує, правила, закони і так далі, інакше просто не знаю, що робити в певних ситуаціях. Рідні, друзі, знайомі фізично залишилися в Україні, це ще мінус, та, або роз'їхалися по інших регіонах світу. Також важко було підтримувати дітей в цей нелегкий час, от коли самі погано, коли по суті немає толком чим і підтримати, ну бо сам не знаєш, що буде далі. Житло і місце проживання, які ти не можеш обирати. Береш те, що тобі